А ми згадували про те, як люди виходили на акції протесту. третього березня – це день, коли Рішат Аметов в Криму вийшов до е, будівлі на площу в Сімферополі, був викрадений, і через два тижні його тіло знайшли е, недалеко від Сімферополя в лісосмузі. Це перша цивільна жертва цієї війни. Нібито окупували Кримський півострів без частину картографічний центр в Сімферополі.
Це подобається більше, тому що ми одночасно показуємо кожною дією, за маленьким графіті, за це страх, з яким вони потім надсилають ці фотографії, що